Скажи, будь ласка, чи можна з допомогою історичних прикладів ще в школі школярам закласти нормальну політичну культуру, щоб коли учень випускався, він такий: це нормально, що є праві, ліві, християнські демократи, це нормально, і тоді вже е, учень е, в здравому е, умі вибирає свій політичний вектор. Чи можна за- закласти з допомогою історії от нормальні політичні наративи?
Це можна зробити, якщо не робити з історії інструмент просування якогось конкретного історичного або політичного наративу. Да? Тобто, насправді, от як я бачу історію в школі. Історія в школі має говорити не тільки про минуле, а й про те, як майбутнім дорослим орієнтуватись в цьому світі, в політичній структурі, в економіці, тому що дуже часто одинадцятикласники, які випускаються, вони знають п'ятнадцять рандомних дат, але в принципі не розуміють, як функціонує цей світ. Да? Вот. І тому історія – це не тільки наука про минуле, в контексті школи це і наука про сучасність. І тому на історії треба багато говорити, багато сперечатися, треба не боятися якихось провокативних питань. Насправді я дуже люблю використовувати, ну, те, що називаю метод провокації. Да? Тобто ти маєш спровокувати дітей на якусь думку, на якусь дискусію, на якийсь сумнів, а не просто, щоб вони там заучили, знаєш, як от, да, піонер завжди готов, да, якісь окремі факти, окремі наративи, і потім все життя будуть їх відтворювати. Тому що це не про знання історії, насправді. Це, і, і це не дає їм ніяких інструментів для їхнього майбутнього. А коли вони через дискусію, через сумнів і через те, що в класі є різні думки, які між собою сперечаються, це абсолютно нормально.